Вітаю всіх! Як енергії короля жезлів будуть впливати на нас 29 березня 2024 року? У цей день можуть приходити такі відчуття, що все життя – театр, і прийшов час презентувати себе, проявити відповідальність за свої дії, рішучість, упертість у своїх досягненнях. Можете настояти на своєму, використати блискучу стратегію, щоб у житті всього добитися самому. Ваші зусилля приведуть до успіху. На роботі, у бізнесі можливий кар'єрний зріст, успіх у справах, можливе знайомство з впливовими людьми. Будуть виникати ситуації, що потребують з вашого боку контролю і управління. Якщо у вас є бажання соціальної реалізації, то це гарний день робити певні кроки. У особистих стосунках ви зможете знайти спільну мову, виправити ситуацію, якщо вона складається не на вашу користь. Час проявити вірність і порядність у партнерстві. Для тих, хто без пари, буде бажання знаходитися у центрі уваги. У спілкуванні зможете вразити своєю красномовністю. Рекомендація. Кожна людина проживає свій вік так, як вважає за потрібне. Та сьогодні варто підвести підсумки пройденого шляху. Проаналізуйте свої досягнення, адже вони є у кожного людини. Дозвольте собі насолодитися тим, що досягли. Розширюйте свої можливості. Не варто перевищувати свої повноваження, проявляти чрезмірну власність і конфліктувати. Зверніть увагу, куди ви направляєте свою енергію. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім успіху у досягненні вашої мети і мрії. Миру вам і гарного дня!